Знаєш що?
Чуєш?
М.
Буде тебе сьогодні зарплата.
Охуеть.
Короче, всім привіт, шановні друзі, і це новий влог на нашому каналі. Короче, сьогодні буде влог під назвою «Один день е, здесь». Короче, я тільки прокинувся, у нас по часу е, дев'ята двадцять сім. І сьогодні, короче, покажу вам е, загалом, як проходить...
Звідки на Білорусь готувалося враження?
Сука.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Я ще не брав мікрофон, якщо що, тому, короче, звук пишеться поки на цей, на вбудований мікро, але, короче, потім підключу. Е, в общем, сьогодні подивитись, що я роблю протягом дня. Е, вот, і, короче, зараз підемо, мабуть, митись, але я піду без вас. Отак от. Потім ми з вами будемо видвігатися, видвігатися, хавать і работать. Так що, let's go. Так, гайс, ми помилися і побрилися. Заебись. Зараз попробуємо. Все, короче, я блогер, ребята. Оце от, до речі, вже ракурс попізже, в принципі. Зараз ми з вами йдемо в Мак, тому що для мене це вже звичний, а, звична локація для роботи, і плюс там можна заодно і похавати. А, тому це вообще, я вважаю, ідеальне комбо. Мак-комбо. На. Ух, єбать. Оце.
Нихуя себе. Та ебать, что ж ты снимаешь нахуй, ёб твою мать. Ну пизда, проебали, блядь. Оператор долбоеб. <laughs> Блядь, это называется нахуй я вот, вот цю укладку делал, блядь. Вот что это такое? У мене оця частина випирає більше, ніж, блядь, цей. Ніж, блядь, е, от, от ця. Я оператор, короче, ще не розібрався з керуванням, тому вибачайте. Це загалом перший в натурі такий, типу, влог на цю камеру. Блядь. Оця собака ёбаная. Я тебя сейчас сниму нахуй. Ты, блядь. Вот, короче. Завжди мене зайобуває. Причому це собака сикло. Тому що е, коли вона е, не за парканом знаходиться, е, то, ну, хер вона погавкає. О! А вот и он. Ебать, та ты шо, нихуя. Нихуя се. Вот это нихуя се. До речі, можливо, я занадто гучно ору. Я просто звик, що я завжди записую на телефон. Якщо на телефон не орать, то, короче, хуёво слышно. Повірте мені на слово, я реально старався сделать что-то адекватне на голові, але, як завжди, не получилось. Увы. В общем, що із цікавого, товариші господа, скоро я буду знімати в Гданську вам влог. А, вот, я сподіваюся, що на півшляху туди я не потеряюсь. Десь в Варшаві Сходній чи де там. Короче, бо прийшлося купляти, короче, квитки з пересадкою. Бля, я не можу в одній руці тримати е, цей, тримати камеру. Прийшлося. А, <laughs> бля, я реально чувствую себя блогером. Мені прийшлося купляти квитки з пересадкою, тому. А, тому давайте ще, до речі, без шуток про пересадку органів і так далі, бо я знаю, що хто-то да пошутить в коментарях. Це буду я з іншого аккаунта. Вже накрапає, бачите. Блять, та ёб твою мать. О. Как зум выключить? О, ёб твою мать. Вибачте, оператор разбирается, блять, <clears throat> с аппаратурой. А чо оно криво? О. Взагалі, мені здається, що це камера чисто от знімати якусь Absolute Cinema, потому що, от дивіться, я навіть просто іду по тропінці. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, блядь. Короче, от дивіться, я йду, просто камера вверх, Хуяк? Ніхуя собі. Ви где таке бачили, блядь? В фільмах, наверно. Охуєть, да? Насправді це доволі прикольно. Оцей встроєний гімбал, е, це реальна імба. В общем, ми з вами зараз... Що? Можемо, до речі, зайти на шляху в якийсь магаз, але я хз, чи то треба, чи ні. Чи то мені вже ці, ці деньги просто проїбать некуди. Правильно, правильно. От кому цікаво, можете, до речі, подивитися, як виглядає звичайна тропінка в, ну, можна його так назвати, П Г Т. Так, що у нас, до речі, здесь по повідомленням? Так, зарплату нам скинули. Охуєнно. Треба від матері голосові послухати. То мать мені накидала вчора ввечері, а я нічого не послухав. Коротше, це вам А С М Р.
Как раз буду потом по этой истории восстанавливать блог. Сижу я, помнишь, типа написала, что нашла зарядку, круто, и сижу у зарядки, никого не трогаю, не смотрю, втыкаю в телефон, вообще мне пофигу на все, у меня заряжается телефон, я счастлива. Вот.
Коротше, хто не зрозумів, вона зарядила телефон і вона щаслива. Якщо ви не щасливі в цій житті, просто, блядь, зарядіть нахуй свій йоб- йобаний телефон, блядь. Ладно, все інше ми послухаємо вже в приватному режимі, я не буду сливати вам всю інформацію, вдруг там что-то интересное. Телеграм-канали, нахуй, нахуй, все. Да, Ксюнь, відос, я це, я всі відоси повикачував, можеш вже видалять. У кого сьогодні день народження? Владислава Царенка. Вона прибрала аватарку, яку я фоткав, тому ні, не будемо вітати. От такі фотографи, блядь, злопам'ятні, нахуй, що ви думали. Так, до речі, цікава система от а, в Польщі, коротше, на світлофорі. Тобі треба жмакнуть, воно тобі каже: "Чекай, курва". І ти, коротше, потім вже пердолиш. Ні, в натурі я вам кажу, що з цим гімбалом це знімати чисто Absolute Cinema якусь. Ну, типа, от дивіться, я зараз тут зупинюсь. І от дивіться, я вмикну трекінг по цій штуці. Ебать кинематографично, охуеть, да? Все, subject lost. Да все, блядь, что ты нахуй снимаешь, ёб твою мать, курва. Давай нахуй дорогу мне снимай, блядь. Короче, ну це треба ще п- цей, приловчитися, я вибачаюсь. Це, ну, от в натурі я вийшов перший раз. Короче, з часом, коли я приловчусь, їбать, я вам такі фільми буду знімати, ви охуєєте. І це, до речі, не ті фільми, про які ви зараз подумали. В цілому можна зайти в Жабку, попробувати.
От що у нас там цей по часу? О, їбать, так у нас тільки майже без п'ятнадцяти одинадцять. Так це вообще вкусно. Коротше, таски на сьогодні у мене вже прописані заздалегідь, бо вчора я заснув десь о другій ночі. До цього часу, по-перше, я домонтовував свій подкаст, і, по-друге, я, ну, відповідно, прописував плани на сьогодні. Їх, в принципі, не дуже багато. Я думаю, що більшу частину ми точно встигнемо зробити, поки я буду в Макі, а сидіти ми там, скоріше за все, будемо досить довго. Ну, зазвичай я виходжу на погулять десь годиночок на п'ять, плюс-мінус. От, тому, коротше, пошляємось тут з вами. От, може, я вам тут ще щось додатково цікавого познімаю. Коротше, друзі, це екстрене включення прямо зараз. Коротше, я йду і буквально в сантиметрах десяти від мене спереду сре птічка. Коротше, мене чуть не обосрали, <laughs> але я все одно продовжую свій шлях. А, вот. Це вам, до речі, така алегорія ахуєвша, що... Коротше, навіть якщо вас хтось обсирає, то забийте на них хуй і піздуйте далі по своєму шляху. Коротше, отам отут є кав'ярня, яку я нещодавно тестив. В принципі, доволі непогана там кава. Але, на жаль, баріста англійської мене не зрозуміла. Щоб ви розуміли, у нас навіть а, є вже локальний мем а, стосовно цей... Ой, бля, трекінг треба включити. Коротше, у нас, щоб ви розуміли, вже є навіть локальний мем про цей Can I have a latte, please?
Can I have a latte, please? Co kurwa?
Коротше, хто не бачив цей ор, можете подивитися в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі обов'язково. І на інстаграмчик, раз ви вже заглянули туди, теж, звісно ж, підписуйтесь. Там класний тільки годний контент. А, класні фоточки, ребята, дуже класні фоточки. Хто полюбляє естетику, трошечки такі, знаєте, нотки перфекціонізму, я думаю, що вам обов'язково зайде. Ми вже на підході в Мак, в принципі. До речі, взагалі, на мою думку, що треба було, мабуть, прокидатися десь о шостій ранку і йти в Мак, бо, ну, я просто вже кілька разів ходив о шостій ранку, і там от взагалі нікого немає, чисто, знаєте, такий перший клієнт. І це насправді охеренно, тому що можна нормально познімати. Але знаєте, що радує? Радує те, що парковка до Мака майже пуста. О, вообще ідеально. Що ми сьогодні будемо хавати? Давайте так, блять. Я пропоную оце.
Активуй. Та ёб твою мать, ну опять, ну що ж ти будеш робити? Опять я не, получ... не получается у мене покушать нормально, блядь. Бля, добре, давайте візьмемо латте тоді. Ой, блядь, капучино, ёб твою мать. Латте, блядь. Ага. дев'ять злотих. Ну це так. Спочатку чисто попить, а потім буде вже чисто пожрать. Блять, що, опять починається, что ли? А. Це я яскравість не викрутив, вибачаюсь, блять. Вчора ж до другої ночі сиділи точно, я ж забув. Хуяк. Мені треба книжечка. Ми ж будемо нашим працівникам, точніше, нашому працівнику розраховувати зарплату. Правильно, правильно. Ага, заїбца, все. Ми готові до праці, як то кажуть, можна влаштовуватись. Давайте подивимось, що у нас по тасках сьогодні. Так, у нас є отакі записи. А, так, я вас буду наближати. Коротше, зняти влог. Це ми, в принципі, вже знімаємо. Так, Notion а, треба нам перероблювати. Так, плани на Гданськ написати, а, створити як на Guru Shots, описи постів подредагувати. А, так. ЗПшечку за відоси ми вже тут отримали, тому тут можна поставити галочку, в принципі. Так, подкаст. Блять. О, сука, оператор, блять, реально рукожоп. Вибачте. Структура курса і цілі по блогу. Короче, здесь і на основі треба е, цей подрядачить. До речі, підписуйтесь. Дивіться, які фотки охуєвші здесь. Підписуйтесь, підписуйтесь. Скоро цей тип буде популярний. Запам'ятайте його їбальник. О, мать, голосовое скинула. Я делаю вид, что я типа работаю, да? Dzień dobry. Dziękuję. Нам принесли салфетки. А знаете, что это значит? Это значит, что мы можем высморкаться, блядь, наконец-то. Хроничный насморк, блядь, дело нахуй такое. Короче, у нас є кава. Це доволі піздато. А у вас немає. Тому піздуйте і робіть нахуй. Я нічого не знаю. До речі, зацініть фотку. От. А мені надо, щоб ви її лайкнули, короче. А щоб ви її лайкнули, треба перейти по ссылочкам в описании и лайкнуть, и подписаться еще. Так, окей. Короче, треба что-то делать. Что-то, что-то надо делать. Так, а от об'єднувати чи нет? Чи нахер воно всралось? Короче, я просто зрозумів, що якість ми не прокачаємо. От в чому прикол. Тоді давайте Shift-X. Експорт. Бля, ну я не знаю, чотири К тут целесообразно ставить чи нет.
Превентивно повинно бути сімсот, але це не точно. Ну ладно, що тут поробиш? Так, де воно зупинилось? Та хер з ним, короче, тут би написати, блядь, тридцять перший сьогодні. А по скільки ми, блядь, домовлялися, сука? Кстати, це хороше питання, потому що я не помню. Блядь, ебать, я работодатель года, я ебу. Так, тут дев'ять, короче. дев'ять, дев'ять чи десять, блядь. Тут два. Все. У нас чисто трешка, короче. сімсот. Закидаем. Не, ну двадцять шість гігов подкасти, ребята, вибачте, але це реально трендець. Вже залишилося трошки, короче, мабуть, коли воно доекспортується, вже буду щось брати, хавати. Короче, невеличке включення. Короче, ми посиділи в Маку, попрацювали, експортнувся подкастик. Треба буде його вдома передивитись. Обов'язково. Короче, зараз ми з вами зганяємо в магаз. Треба, треба щось взяти ще додому похавати. Ви не уявляєте, як влом готувати, коли у тебе не своя кухня, блядь. Так. Ну що, шановні господа, welcome в якийсь Пепко. Асортимент тут доволі цікавий. три шістдесят дев'ять за отаку пачку. А, цей Tropic Fruit, це імба. У нас, наприклад, в Києві вони дорожчі. Купіть просто тупо желейки, це якось тупо. Просто взагалі треба брати пожрать що-то, от, щоб таке, ну, типа, нормальне. Але ну я ж не я, блядь, якщо я не візьму якусь хуйню, правильно? Той самий закуп на борщ, але, блядь, його ж треба готовить, сука. Вопрос, коли я съеду отсюда, блядь, кола е, з лаймом. Ви таке бачили, я таке не бачив. Я хочу зараз вкусно похавать. В принципе, как всегда. Ну, а хто не хоче вкусно похавать, давайте об'єктивно. Тут, до речі, одразу друкується чек. До речі, тут обов'язково треба брати чек, щоб зробити отак, щоб ви могли вийти отсюда потім. От, до речі, через дорогу, вон там от, от вам до ознайомлення один з небагатьох загалом а, магазинів техніки, здесь Медіаексперт. Але він доволі великий. І, в принципі, за бажанням там можна щось знайти, що цікавить. Яка пуста дорога, блять, а ви небо бачите, охуєнно. Так, влог ми знімаємо.
Так, плани, да, Notion, до речі, я непогано так підредагував. Описи, до речі, доредагувати. GuruShots аккаунт ми створили. Зараз у нас по часу що? Зараз тільки третя година дня. Коротше, ну і куди ж ми без пепсі? Так, guys, ми вже вдома, як ви бачите, до речі, у мене, в принципі, більш-менш адекватна зачіска. Е, коротше, а зараз поставлю вас знову на зарядочку, тому що D J I знову розрядилась майже. А, і паралельно зараз буду ще допрацьовувати.
Вона не цей! Вона з автонаводкою, походу, сука, я хуй зна. Воно по їздящим целям хуйово дуже їздить.
І отак кожен день.
Та сука! Як воно стріляє, не знаю.
Це пізда.
Піздець. Раніше вона вона була, тепер вона не.
Single subject. Цікаво, до речі. Коротше, хай буде три фотки оці.
Приціл класна річ.
Freestyle. Воу.
Типу, одночасно бачиш щось е, поза прицілом і при сам приціл.
Guru Speak. Топ сто rank Elite Level. Йоу. Чиназис. Коротше, guys. В процесі мейкінга прев'юшки для подкаста. Скоро вже розрядиться нахер ноут, тому зараз буду ставити на зарядку. Коротше, час двадцята п'ятнадцять. А, я сподіваюся, що ну, встигне зарядитись. Е, що я вам можу сказати? До речі, знаєте що? Ніби гарна ідея кожного дня е, вже перед сном у себе питати, типа, а от чи зробив я сьогодні якийсь крок, який наблизив мене до моєї цілі, типа. Якщо задати собі це питання зараз, то сьогодні я би відповів, мабуть, що ні. Завтра буде перше вересня. А, для мене, в принципі, типа, більш ніж звичайний день, що я вам ще можу сказати. А, типа, так само, як і сьогодні, так само, як і буде післязавтра, і після післязавтра. Коротше, для мене вже, ну, типа, я не знаю, взагалі в останній час, типа, що свята, що, коротше, взагалі будь-які дні, вообще, вони, блядь, такі звичайні, типа, я не знаю. А, Я прям от не пам'ятаю, коли в останній раз е- думав, що, типу, блядь, от, от прям день, прям, ну, просто не какой-то вот невъебический, ну, типа нема такого вже, дні просто серые, блядь, я не знаю, нахуй. А, ну, короче, грустно, але, але факт. І воно потрошечку, потрошечку робиться, я вже почав. А, тому, короче, що ми на сьогодні закриємо? А, прев'юшку на подкаст ми закриємо. А, описи постів, ну, як мінімум, ми почнемо сьогодні, а далі вже хз. А, також, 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 також. А, можливо, ми, коротше, не знаю, знову ж таки, якщо встигнемо передивитись подкаст, передивимось. Якщо по якості воно буде незадовільно, коротше, прийдеться його вивантажувати на фекс. А, і, коротше, щоб качати якість в прем'єрі. І Notion, коротше, з планами. Тобто, оце от, от ми все сьогодні ще поробимо. Не знаю, що з цього сьогодні я встигну завершити, але якось так. Коротше, мабуть, на цьому тоді вже буду завершувати сьогоднішній влог. Я вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що цей влог був цікавим і, коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться майбутні влоги і підписуйтесь там на інші соціальні мережі, в описі посиланнячки буде. Всім удачі, всім пока!